Хочу зняти огляд на мій такий кран. Він ем, зроблений на одній нозі. Е, ширина вильоту стріли чотири з половиною метри. Висота робоча десь приблизно три метри. три там з копійками. Більшого не можна було, бо там в куті трохи заважає дах, він такий трохи скос, скосоватий, але на мої потреби більш як достатньо. Е, труба тут безшовна, двісті п'ятдесят п'ять на десять стінка. Нижня частина це в нас шістнадцята плита. Тут розкоси по восьмерки. Це все діло прикот, е, причіплено до підлоги, до фундаменту на шпильки М шістнадцять. Їх тут сімнадцять чи шістнадцять штук, вже не пам'ятаю. О, і на глибину це все діло чотириста п'ятдесят міліметрів. Приклеєно. Приклеєно. Не просто там вставлено і це. О, приклеєно на хороший клей. Е, це все діло там з другої сторони живиться від звичайної е, розетки. Вот. От. двісті двадцять звичайне. О. Прикупивши такого магнітика, часом якісь профіля чи щось в тому стилі, кладеш зверху, зажимаєш, він тут, а, от, на чотириста кілограм. Ну, я думаю, чотириста тут нема, десь так двісті кіло, триста він, він може тягнути. Звичайний пульт, це кнопка без, безпеки, вверх, от. От, це вниз. Це в нас, куди це в нас, здається, да, це в нас вперед, а це в нас назад. Вот. Можливо, вона мала би бути другою стороною, але так як там двигун, щоб його кожен раз не било об стінку, то було вирішено її цією стороною поставити. Вот. Ем... Легенько він повертається от вручну. О. Там зверху вісь, знизу підшипник, е, такий опорний, зверху е, радіальний.
Вал там, я вже не пам'ятаю, п'ятдесят, здається. Е, з цієї сторони натягнув такий от дріт, щоб кабель їздив по ньому. Вот. Е, там труба, труба ще має в собі ще підшипники. Він спирається, має упорний, так, і ще має два, два підшипники, так. О, е, та труба, вона, не пам'ятаю, стінка десять в ній точно є. Сам, сама стріла зроблена з І П Е двутавр сто шістдесят, і дана бляха восьмерка, вона трохи далі за середину заходить. Середина, в принципі, в нас, де там таке, такий отвір висверлений, щоб його можна було зняти чи поставити. Вот. Ну, нічого такого складного. Як для мене, він цілком достатній. У мене там плазма, столи, досить важкі речі. І він мені підносить пачку матеріалу без проблем, це чотириста кілограм. Як для моїх потреб, це, це з величезним запасом. Такі вони продаються е, вживані, можна купити, але е, в чому <laughs> проблема? Вони або зависокі, або стріла закоротка. Зазвичай три метри – це максимально. А мені треба, щоб доставало в той кут до плазми. О, ну і тут якнайближче біля дверей, бо я своєю машиною заїжджаю задом, цілу пачку взяв, поставив, де мені там треба, чи тут біля стілажа, щоб зразу перекидати матеріал, або тут, о, ну, звичайно, прибираю і тут собі кладу пачку зразу сюди матеріалу і зразу закидаю на ролики, і це все ріжеться пачкою, чи там по одному, як там, як там більше подобається. Е, в заявлених характеристиках вона повинна піднімати десь приблизно вісімсот кілограм через блочок, там ніби тонну, але ну, так як з китайськими агрегатами тут треба все ділити на два, Тоді приблизно буде правдива, правдивий такий у нас запас. Ну, якщо він там, допустим, чотириста, там вісімсот кілограм, ну то чотириста вона бере, але це так вже з потугами. О, то есть так двісті-триста кілограм це прям комфортно буде для неї. Вот, щоб вона, можна сказати, не перегрівалася, не, не мучити ні троса, ні редуктора і так далі. Вот. Е, така приблизна ціна цього всього діла це десь в районах, вони продаються вже готові, десь в районі двадцяти тисяч злотих. Це мені обійшовся, ну, приблизно десь шість тисяч. Але треба мати добрі можливості по зварюванню, так як, наприклад, нижню частину я десь приблизно дві з половиною години непреривно варив на двісті сімдесят амперах. Вот, щоб це все діло гарно е, зробити, гарний шов під сорок п'ять, ширина шва, варити з усіх сторін. Вот, так же само там верх декілька разів забезпечити ширину звареного шва достатньо, щоб це все діло трималось. Вот, так що я, я ще спочатку хотів м, таку кранбалку, але так як в мене тут світло, о, і кранбалка, вона досить, досить така громістка конструкція, хоча тут аби зайшло, звісно, але цей варіант мені здавався тоді самий дешевший і самий простіший. Бо купляти готове рішення, ну, або за коротке, або дуже дорого.